Безпечна поведінка під час радіаційної аварії. Зважаючи на те, що країна-терорист не дотримується жодних законів та правил ведення війни, кожен українець повинен знати базові правила поведінки у випадку надзвичайної ситуації. Зокрема, йдеться про алгоритм дій у разі радіаційної аварії. Основне, потрібно залишатись в приміщенні або терміново у нього зайти, якщо ви знаходитесь на вулиці. Це найбезпечніша дія, яку обов'язково варто виконати. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Користуйтесь повідомленнями від рятувальників, поліції, місцевої влади. Увімкніть телебачення, радіо, слідкуйте за офіційними каналами місцевої влади. До прикладу, підпишіться на такі канали в Telegram або в Facebook. Якщо місцева влада та надзвичайники дають вказівки, виконуйте їх обов'язково. Знезаразьте себе. Зніміть верхній шар одягу, так ви позбудетесь до дев'яноста відсотків радіоактивного матеріалу. Робіть це обережно, аби не розтрусити радіоактивний пил. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер, тримайте його далі від людей і домашніх тварин. Помийтесь, якщо є така можливість. Прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Не використовуйте кондиціонери для волосся, оскільки вони можуть закріпити радіоактивний матеріал на вашому волоссі. Одягніть чистий одяг. Допоможіть вашим рідним і близьким зробити всі вище перераховані пункти. За можливості робіть це в рукавичках і масці чи респіраторі. Безпека води та харчових продуктів. Допоки рятувальники чи влада не повідомили про безпеку водопровідної води, доти лише вода в пляшках залишається незабрудненою. Пакування захищає рідину всередині від радіоактивних речовин. Коли варто приймати йодид калію? Йодид калію – це сіль, схожа на кухонну. У аптеках він найчастіше продається у формі таблеток. Якщо його приймати вчасно й у визначеному дозуванні, йодид калію блокує поглинання радіоактивного йоду.